Це канал «І ШО?», А ми – це Олег Берестовий, Артем РОМАНЮКОВ, ми командири одного, я буду нескромним, легендарного підрозділу. Можливо, ви колись це оціните, коли нам можна буде про це розповідати, і зрозумієте, чому він легендарний.
А зараз просто повірте.
Артем командир, я його заступник, і ми часто їздимо між своїми підрозділами, між позиціями. Дуже багато часу проводимо саме в дорозі, ось як зараз. І дуже часто говоримо про, як нам здається, цікаві, класні речі, і багато чого в цій дорозі і придумуємо, обговорюємо.
Трошки часу проводимо по хорошій дорозі, як зараз, і користуємося цим моментом.
<laughs> Так, щоби записати вам такий військовий дорожній подкаст на військові, навколо військові теми для військових і майбутніх військових, а зараз цивільних. Сподіваємося, їм теж буде цікаво послухати, про що ми тут будемо говорити.
Тому що всі там будуть.
<laughs> Так, ми в цьому впевнені, якби точно з коліс знаємо, що нам ще довго, і вам доведеться ще трішки.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Хоча ми стараємося, щоб і вам пощастило не бути на нашому місці. Хоча ми, в принципі, я точно щасливий бути тут, маю за честь бути тут і робити з тими людьми те, що ми робимо.
Да, і ми часто говоримо про якісь теми, які нам цікаві. І подумали, що якщо ми пару таких розмов запишемо, то чому би і не поділитися? Тому що ці теми, які ми зачіпаємо, як нам здається, часто бувають цікаві не тільки нам, а й більш широкій аудиторії. От, власне, і хочемо спробувати поділитися з вами. Одну з таких тем ми нещодавно обговорювали, це тема ротації. Ротації підрозділів Збройних сил України. Дуже багато про це говорять самі військові, дуже багато про це говорять і цивільні, що хлопцям і дівчатам потрібен якийсь відпочинок. І, власне, давайте розберемося, що ми вкладаємо в поняття ротації. От ротація до Великої війни, <clears throat> що вона означала? Та? Наскільки я пам'ятаю, то ти служив якийсь певний відрізок часу, після нього ти фактично звільнявся і мав якийсь час провести вдома до того, як держава знов потребуватиме тебе і знову тебе мобілізує, залучить до лав Збройних сил України.
Так, а що таке ротація зараз? От багато хто в соціальних мережах пише: о Боже, наші там хлопчики без ротації вже півроку, рік і таке інше. І ми коли вже виїхали на бойові задачі і попрацювали вже достатню кількість часу для того, щоб втомитися, всім втомитися. І в нас була така можливість зробити такий резервний екіпаж, який ми могли би заміняти цими свіжими людьми тих, хто вже дуже-дуже втомився. І запропонували таку опцію нашим хлопцям, і на диво вони всі відмовились.
Так, ніхто не захотів. І ми зрозуміли, чому. А коли ти приходиш служити, особливо в таких підрозділах, як у нас, де більша частина людей – це добровольці, ти збираєш людей зі всієї країни фактично. А пункт постійної дислокації ППД у тебе знаходиться там в якомусь конкретному місці. І далеко не всім людям, які служать у нас, комфортніше перебувати в тому місці. Тобто поїхати на ППД десь там, наприклад, на Західну Україну, де у тебе немає родичів, у тебе немає друзів, і що там робити, власне, і що?
Так, <laughs> і що там робити? А ходити в наряди, збривати бороду, тому що на ППД бороду не можна носити. Ну і якби відчувати повним життям оцієї військових затяг, тому що там вони ще залишились, тому що треба якось тримати людей в тонусі і якби продумувати оці затяги. Відповідно, ти просто день через день ходиш в наряди різні, в охорону, в ще щось, там, в столовку і таке інше. Ну, так як ми, в принципі, собі розуміємо оцю строкову службу з всіма оцими плюс, так.
Ну, ніби як служба в мирний час.
Так.
Ну, ясно, що час не мирний, тому вихідних немає. Тому ти не маєш можливості там кудись піти. Ну, ясно, що маєш там, якщо відпроситися, але тут питання, куди відпрошуватись?
Так, це ще якщо адекватна бригада, то там іще можна там якісь вийти, не знаю, в магазин десь поза територією частини або бази, які ви дислокуєтеся.
Переночувати десь за територією, там, можливо, декілька днів і так далі. Але постає питання, якщо людина не місцева, То для неї це, якби виявляється, і не дуже відпочинок. Ну, хіба якщо можна зірвати там свою родину або там якихось своїх друзів, привезти їх туди там ближче до того місця, де ти зараз, ну, на такій, ну, назвемо це, я не знаю, гібридна така ротація, та, коли ти просто на ППД приїжджаєш для того, щоб там, ну, умовно відпочити. Але далеко не у всіх є така опція. Наприклад, зараз осінь, діти пішли до школи, дружини там або чоловіки працюють, і далеко не всі можуть собі дозволити просто зірватися, там, переїхати в інше місце і побути там зі своєю другою половинкою для того, щоб ця гібридна ротація пройшла хоч якось схоже на якийсь відпочинок.
Так, а потім наслоюється іще один фактор, що навіть якщо твоя сім'я і може до тебе переїхати там, де тебе ППД, то тобі потрібно зняти для них житло, житло достойне, а не там в тих бараках, де ти можеш собі якби дозволити поночувати і пожити.
Ну, де ти маєш жити.
Так, це додаткові витрати. А на фронті або поблизу фронту, ти коли виконуєш бойові задачі, у тебе там хоча б достойна є зарплата, там, або славнозвісна бойова сотка плюс, або плюс 30 тисяч, ну там від 60 до 120 тисяч ти будеш тут отримувати і робити корисну дійсно роботу, і відчувати, що ти тут потрібен, і ти робиш вклад. А коли ти приїжджаєш на ППД, у тебе зарплата стає, ти тут уже звик, там з тебе 120, а там тебе 20 тисяч, плюс тобі треба зняти квартиру для своєї сім'ї, її забезпечувати повністю, і ти можеш там вириватися до них хіба тільки на ніч, якщо тобі пощастить, тебе адекватний командир. Ну і відповідно дуже складно, і такі ти зважуєш такі за і проти, і думаєш, та ні, почекаю, мабуть, відпустки, поїду додому і нормально відпочину вже із сім'єю вдома.
Ох, красиво полетіли літачки.
Так.
Так от, і вийшло так, що в нашому підрозділі фактично ми людям надали таку опцію, що ми можемо їх отак от ротувати і відправляти на ППД. Але вийшло так, що єдине, <clears throat> від чого вони можуть там відпочити, це, ну, власне, від ризику для життя, і то не повністю.
Угу.
Зрозуміло, що
Бо кожна військова база – це ціль, по якій працюють також в тилу, хоча в новинах про це не розповідають.
бомбьожки вони всюди, <clears throat> росіяни нас всюди, на жаль, достають. Ну, але хоча б приблизно там відпочити від цього ризику для життя, відпочити від я не знаю, вибухів і рутинної щоденної роботи, бойової роботи. Ну, але знову ж таки, ти впираєшся в те, що рутинна бойова робота замінюється просто рутинною небойовою роботою, і ти якби, ну, такий відпочинок, от принаймні нашому контингенту, тих, хто служить в наших лавах, у нас в підрозділі, їм він якби, ну, не потрібен. Тому у нас 100% рівень відмов, крім тих, хто місцевий, хто живе десь в районі.
Там, де нас ППД.
Хоча б близько, да, там, де наше ППД, <clears throat> і для них це, ну, має сенс. Дійсно. І постає питання, що ну, такий вид ротації, він якби не дуже життєздатний. А тоді який?
Так, який от ми якраз обговорювали тему, а що би дійсно мало би сенс і реально приносило би користь. Наприклад, якщо добре, що в нас є зараз відпустка на 30 днів, це дуже круто, це прям від відпустки до відпустки ми живемо, є сенс робити все добре, щоб тебе вона відпустка ця не накрилася і таке інше. Добре, що вона є, вона 30 днів на рік. От, але це 30 днів, там по 10 або 15 протягом року ти береш, ти тільки приїжджаєш, тільки-тільки звикаєш до нормального цивільного життя, і тобі знову треба їхати назад. От. А щоб дійсно перемкнутися, відпочити і захотіти знову поїхати до своїх пацанів і робити ту роботу, смертні русні і так далі, то треба значно більше часу, тому що ці 2 тижні тебе йдуть просто на звикання.
Ну і от таким шляхом таких розмов та, ми дійшли до того, що, мабуть, для того, щоб дійсно давати відпочити тим, хто вже певний час служить, ну, от ми служимо, ну, я пропустив там скільки, 3 чи 4 дні Великої війни, ти 2 чи 3.
Угу. Угу.
Тобто ми служимо з самого початку Великої війни. І у нас багато таких самих людей, які так само служать уже більше півтора року. І для того, щоб дати їм можливість реально відпочити, то треба продумувати якусь схему з ротаціями на якісь місяці або навіть там на якісь роки.
На півроку, там, не знаю.
Там, та, наприклад, ну хоча б, от ми думали, да, хоча б 3 місяці, та, у тебе має бути це для того, щоб ти міг реально ці 3 місяці прожити як цивільна людина.
Та, ну, з збереженням заробітної платні, хоча б мінімальної цієї військової, щоб ти міг просто пожити життя та не думати про те, а де тобі заробити на ці 3 місяці ще грошей на існування своєї сім'ї і себе. От, просто побути в цивільній обстановці, походити в звичайні магазини, в бари, в клуби, в кіно і відчути себе людиною знову. От. А потім я впевнений, що Ну, ти захочеш повернутися і знову, якщо там війна не закінчиться, і ти будеш відчувати там незакінченість цієї справи своєї, і ти захочеш її закінчити, і в тебе відновиться це взагалі жага до життя, мотивація і розуміння, що це потрібно.
Ну, або нехай це буде обов'язок повернутися, та, через деякий час.
Так.
Тобто я, наприклад, не бачу нічого там поганого в тому, щоб це було якісь декілька місяців, коли ти можеш відпочити, прожити цивільним життям. І після цього маєш обов'язок повернутися назад і працювати знову. Тобто фактично така ж відпустка, але відпустка безперервна на якийсь значний проміжок часу. Але тут виникає інша проблема. Якщо підрозділ задіяний в бойовій роботі на 100%, ну, наприклад, як наш, то виходить, що для того, щоб провести таку ротацію, тобі треба мати просто ще один такий підрозділ цілий. Ну і так виходить в масштабах армії, зрозуміло, що це величезна кількість людей, точніше, ну, X2 фактично від того, що є зараз. Ну, не X2, але багато, сотень тисяч. І тому зараз зрозуміло, що це проблема. І тому так неохоче і майже не обговорюється це на офіційному рівні, тому що всі розуміють, що зараз немає такого ресурсу. Але мені здається, що є спосіб, яким чином вирішити і цю проблему, і вирішити її через гнучкість, через певну децентралізацію. Наприклад, в нашому випадку, і я впевнений, що це можна накласти на багато інших підрозділів, можна було б відправляти людей на ротацію маленькими порціями, а саме по взводах, наприклад, або по відділеннях даже. Якщо брати там пару відділень від нас і відправити їх зараз навіть на тримісячну ротацію, на цей відпочинок, то я думаю, що ми би стягнули, як би їх замінити. Єдине, що виникає тут теж якби момент з тим, що вони продовжують залишатися в штаті. І якщо штат підрозділу наповнений на 100%, і ти якусь частину з підрозділу забираєш на цю ротацію, то у тебе якби виникають якісь прогалини. І ти не можеш ще людей добрати, наприклад, два відділення ми хочемо відправити на цю ротацію. Нам треба ще добрати тоді два відділення, щоб вони в цей момент працювали.
Ну, тут завжди будуть нюанси якісь і бюрократичні, і от такого роду практичні, але я не думаю, що вони прям аж настільки невирішувані. І я думаю, що там, от коли ставлять задачу якусь бойову та командиру, наприклад, Артему, тобто, і він відповідає за те, що вона буде виконана, то ну, Артем уже якби вирішить, яким чином і якою кількістю людей, екіпажів і засобів цю задачу треба буде виконати.
Ну, навіть кадрово це можна вирішити, якщо внести відповідні зміни і мати можливість ці кадрові слоти заповнювати просто іншими людьми. Так само, ну, якби тимчасово, якщо можна так сказати. Тобто зараз у тебе воює, наприклад, 5 відділень одних людей. Є ще резерв 5 відділень, але це не новий підрозділ, а це ті, хто зараз на відновленні, ті, хто зараз на відпочинку.
Угу.
Якщо, коли, точніше, ті люди, які повертаються з відпочинку, заступають на роботу, то ті, на місце яких вони заступають, ідуть в такий самий відпочинок, але здійснюється це на одних і тих самих штатних місцях, щоб не плодити ці сущності, та, щоб не розмножувати ще далі підрозділ.
Так, і вам може здатися, що це якби додатково ми платимо іще зарплату з ваших податків і податків наших союзників-партнерів, які нам допомагають фінансово. Ми платимо за 3 місяці не роботи цих підрозділів. Але насправді для держави і для цієї системи, для держави під час війни це буде дешевший спосіб. Бо, наприклад, провести демобілізацію, про яку ми мріємо колись, але мріємо тоді, коли вона настане вже перемогою, після перемоги, ну, це буде значно дорожче, тому що, наприклад, наш підрозділ, який виконує певні специфічні задачі, сюди вклалось дуже багато фінансів і часу, і засобів, і України, і ваших, тому що ви нам донатите, і донатите фондам, які нам допомагають, і наших союзників і партнерів теж кошти були вкладені в те, щоб ми були боєздатними. Опа, пацани полетіли вдвох, добре, повернулись до.
Гарно летять.
Так, це просто над нами ще не пролетіли винищувачі, і ми завжди переживаємо, бо їх налітають по два. Якщо і повертаються по два, то значить задача була виконана і без втрат. Завжди радіємо. От, що я говорив? І відповідно ми навчилися робити цю роботу. Це був вкладений на це час. Більше того, ми потім те, що ми навчилися, ми підтвердили і відкоригували під час бойової роботи, бойових завдань.
І підтвердили результатом.
І в нас є досвід, який здобути можна тільки на полі бою. Відповідно, якщо проводити демобілізацію, тому що ми теж втомилися, ми теж з Артемом хочемо, і наші хлопці хочуть пожити нормальним цивільним життям, ми від нього, здається, інколи неймовірно відстали, якби світ рухається вперед, а ми десь іще півтора-дворічної давності там і залишились.
Здичавіли.
Та, якби, теж хочеться якби, жити цим життям. Відповідно, демобілізацію ми не бачимо десь якоїсь перспективи. І розуміємо вже з точки зору якби, командування таким підрозділом, що це неможливо, і це дуже дорого, і Зараз небезпечно такі експерименти гратися, тому що втратиться значною мірою боєздатність і втратиться час на те, щоб швидше перемогти. Тому я розумію, чому держава на цей крок не йде. От. Але якщо зробити от таким чином, як ми пропонуємо, то це питання можна вирішити. Да? Тобто це буде значно дешевше, не витрачається боєздатність підрозділів, не витрачається додатковий час на те, щоб навчити нових людей. От, просто йде конвейер, типу, ті відпочивають, а вже з здібностями, з досвідом, а інші працюють і так по черзі. Ну, я думаю, що це якби цілком життєздатний варіант з повагою до коштів, які в це будуть інвестовані, і з повагою до тих людей, які служать вже довгий час і теж мають можливість мати змогу відпочити там довше, ніж 15 днів. Тут так.
Підсумовуючи, наша пропозиція по ротації – це, ну, назвемо її інфільтрація. Тобто поступова інфільтрація нових людей, їхня підготовка, після цього їхнє залучення в бойову роботу і далі те, що, власне, і називається ротація, заміна одних людей іншими, так, щоб вони встигали відпочивати, встигали жити цивільним життям. Черговість такої ротації, відповідно, має бути, на наш погляд, теж на розсуд командирів.
Угу.
Це можна спустити на командирів молодших, які роздають свої пропозиції просто командирам старшим, а саме подав пропозицію комбригу, він її затвердив і вперед можна от в такій черговості людей відпускати.
Так. Якщо хтось послухає цей подкаст, який має змогу на такі рішення впливати, ми можемо на власному підрозділі відтестити такий спосіб тимчасової ротації, інфільтрації, як придумав на ходу Артем. Тому давайте.
Ми готові бути пілотним проєктом.
Да. <laughs> Так.
Запам'ятайте цей твіт.
І дякую, що послухали до цього моменту. Ви молодці. Якщо ви дослухали, то, мабуть, що ми щось розповідали цікаве. Ну і там десь в описі, де це ви будете слухати або дивитися, будуть реквізити, щоб допомогти нашим підрозділам, щоб наша боєздатність не втрачалася.
Закиньте нам на ремонт карчів, будь ласочка, нам дуже треба.
Да.
Карчі ламаються, капець.
Карчі ламаються і літачки падають.
Карчі, які, до речі, за ваші кошти і придбані, за що вам велика вдячність. Ну, але тепер вже треба тягнути, треба їх ще й ремонтувати.
Та, щоб не купляти нові знову, коли повністю вже вони втратять боєздатність. Тому Домовились? Закидайте, якщо цікаво, якщо не цікаво, просто закидайте. Ну і до нових зустрічей. Спробуємо. Ми їздимо часто, будемо записувати, пробувати. І пишіть в коментарях, чи подобається вам ця ідея, чи вона би зайшла, можливо, десь якісь підводні камені, які ми не побачили. Теж буде цікаво побачити ваш фідбек.
До зустрічі!